Добрий день, everybody! Контент для Marvel's Avengers перестане виходити вже у березні, а Google Stadia офіційно закрили. Але світ відеоігор не зійшовся на цьому клином, тому що було багато цікавих подій. Автори STALKER 2 поділилися свіжою інфою, а ми розібрали нові скріншоти. Інсайдери вже бачили кадри з трейлеру GTA 6, CDPR розповіли про аддон для кіберпанку, і це навіть не всі новини, які ми обговоримо. Але перш ніж почати, не забувайте поставити лайк і підписуватись на канал. Ну і по можливості можете стати спонсором каналу або долучитись на Patreon. Також по бажанню можна підтримати нас одноразовим донатом, щоб ми мали можливість радувати якісним контентом. А тепер давайте розбиратися детальніше. Журналіст Bloomberg Джейсон Шрайер і портал Kotaku повідомили, що анонсовані раніше масові скорочення персоналу в Microsoft торкнуться її ігрового підрозділу. Нагадаю, Сатья Наделла підтвердив, до 31 березня компанію покинуть близько 10 тисяч співробітників. Скорочення також торкнулися внутрішніх ігрових студій Bethesda, 343 Industries, авторів Halo Infinite і The Coalition, авторів серії Gears. При цьому найсильніший удар отримала 343 Industries. Портал Lords of Gaming говорить про 60 звільнених. Майки просто розчарувалися в Infinite і відверто паскудній підтримці. Наступного місяця Metal Gear Rising Revengeance виповниться 10 років, і напередодні ювілею гри в актора Куінтона Фліна, який озвучив Райдена, запитали, чи варто чекати на цікаві новини. Він відповів фанатам таке: стежте за новинами, які будуть оголошені найближчими тижнями. Відомий інсайдер The Snitch розповідав нещодавно, що Sony найближчим часом зробить анонси ігор для PlayStation з франшиз сторонніх студій. Шанувальники вважають, що саме на наступній презентації платформоутримувача може відбутися анонс по Metal Gear, тим більше, що раніше з'являлися чутки про анонс ремейку першої MGS у першій половині року. Rockstar Games випустила у Steam збірку ремайстрів GTA Trilogy. Автори випустили цю гівнозбірку на платформі Valve без будь-яких патчів, які б могли покращити жахливий технічний стан усіх трьох ігор. І так нормас. До 26 січня бандл можна купити зі знижкою 50% за 750 гривень. Steam-версія має категорію сумісності, можна грати зі Steam Deck та підтримує досягнення. Якщо ви думали, що вони її пропатчать в майбутньому, то самі подумайте, навіщо? Без індуського програмного коду, без чудес процедурної генерації і того самого колориту буде вже не так смішно. Але хіба не для цього її купують?
Як повідомляють джерела журналіста Тома Хендерсона, четвертий сезон підтримки Battlefield 2042 починається 28 лютого. Повний перелік інновацій досі невідомий, але раніше EA повідомляли про нового оперативника, свіжий Battle Pass, нове обладнання, пушки та інші зміни. Решта деталей будуть відомі ближче до лютого. Саме оновлення називатиметься Eleventh Hour. Ім'я, до речі, співзвучне з кооп-місією в Battlefield 3, де необхідно було нейтралізувати біологічну зброю в паризькому метро. Тому, швидше за все, душні заруби в метро повертаються. Також DICE у наступному патчі поверне систему із чотирьох класів: штурмовик, підтримка, інженер та розвідник. Класи не будуть обмежені в типах зброї, як раніше, але будуть мати бонуси при використанні класових стволів, що в цілому непогано. CDPR підтвердили дату виходу Next Gen версії The Witcher 3 у дисковому форматі та розповіли про роботу над першим повноцінним патчем. Фізичне видання для PS5 та Xbox Series вийде 26 січня. Цього дня диски з грою з'являться в США, Британії та інших країнах Європи та Азії. Щодо першого повноцінного патчу для покращеної Wild Hunt, то робота над ними кипить і вже перейшла на фінальну стадію. Вихід оновлення вже не за горами, додатковими подробицями вони поділяться незабаром. А поки розслабте булки та грайте при 20 FPS. Згідно з інфою Тома Хендерсона, Ubisoft працює над новою Ghost Recon. Реліз може відбутися десь у 25-му році. Інші деталі поки що невідомі. Крім цього, Хендерсон заявив, що Ubisoft скасувала розробку свого онлайн-екшену Project Q, який представляли як інноваційну і сучасну PvP-гру, а точніше вбивцю Overwatch. Найсмішніше, що Овер і сам має проблеми. Про пародії на нього я взагалі мовчу. При цьому він не може підтвердити, чи це одна з трьох нещодавно скасованих ігор Юбіків. Причину скасування команда не надала, але в недавньому матеріалі Хендерсон розповідав, що найчастіше Ubisoft закриває ігри через їхню невідповідність бажанням цільової аудиторії. Інсайдери кажуть, що розробників Q вже переводять у команду творців Assassin's Creed Mirage. Також Том розповів про плани компанії на наступний фінансовий рік, який розпочнеться 1 квітня та закінчиться 31 березня наступного року. Компанія хоче випустити щонайменше 12 ігор, причому 4 з них вийдуть на мобільних. Ось ігри, які хоче випустити Ubisoft у наступному фінансовому році: The Division Heartland, стратегія Settlers New Allies, амбітна Avatar Frontiers of Pandora, безкоштовний шутер XDefiant, Assassin's Creed Mirage, Skull and Bones, The Crew 3 та Assassin's Creed для VR. Потенційно сподіватися можна на гру за Аватаром, Assassin's Creed Mirage, Settlers та The Crew 3. Решта проєктів, включаючи сумнозвісну Skull and Bones, до Довіри не викликають. При цьому The Crew 3 буде анонсована в найближчі місяці, але найсмішніше тут те, що трійку спочатку робили як аддон до другої частини, а потім плюнули і вирішили зробити з неї повноцінну гру. Раніше Ів Гіймо у внутрішньому листі переклав відповідальність за невдачі компанії на плечі співробітників, але під час внутрішньої сесії питань та відповідей Гіймо вибачився за свої слова та пояснив їхнє значення. Мовляв, він хотів донести думку про те, що більше ніж будь-коли йому потрібні їхній талант і енергія, але вибачення – це все, що отримали співробітники. Директор з персоналу Аніка Грант відхилила прохання про підвищення зарплат та часткового переходу на чотириденний робочий тиждень. Ймовірно, запланований на 27 число страйк все ж відбудеться. Як повідомила Sony у блозі PlayStation, Returnal з'явиться на персональних комп'ютерах 15 лютого. На ПК гра відзначиться підтримкою технологій DLSS, FSR та NVIDIA NIS для покращення продуктивності. Розробники також реалізували відображення за допомогою рейтрейсингу та додали підтримку широких та ультрашироких моніторів. Ще розробники завезуть нагоду грати за допомогою DualSense. Водночас Housemarque та Climax Studios опублікували фінальні системні вимоги Returnal для різних конфігурацій. Замовлення вже доступні у Steam та EGS за 1700 гривень. ActiBliz оголосила про перенесення старту другого сезону до Call of Duty Modern Warfare 2 на 2 тижні. Спочатку він мав розпочатися 1 лютого, але розробники вирішили запустити його 15-го. Більш детальну інформацію про сезон вони розкриють наступного тижня. Автори пояснили перенесення сезону деякими змінами у роботі студії Infinity Ward. Вони також відзначили, що з 15 лютого гравці отримають карту Resurgence для Warzone 2, а також нові локації для мультиплеєра Modern Warfare 2 з минулих частин, нові режими та інший свіжий контент, на який гравці вже зачекалися і почали активно покидати гру. Як пише портал Charlie Intel, Battle Royale Warzone 2 активно втрачає свою аудиторію. Цю інфу підтверджують інші інсайдери. За їхніми словами, поки що не ясно, як це вплине на Activision. Кількість гравців у Warzone 2 під час зимових канікул впала швидше, ніж очікувалося. За даними SteamDB, піковий онлайн MW2 просів більш ніж на 73% з моменту виходу Warzone 2. Як справи на консолях, де в колду грає більше людей, невідомо. Що ближче реліз Hogwarts Legacy, то більше про неї з'являється інформації. Днями Warner Bros. Розповіла, що в грі буде одразу 4 слоти під різних персонажів, при цьому кожен з них матиме 5 слотів для автосейвів і 10 для ручних. Зважаючи на все, розробники чудово розуміють, що геймери створять відразу кілька персонажів для того, щоб оцінити антураж всіх чотирьох факультетів – Грифіндора, Слізерина, Рейвенклоу та Гафелпафа, так що подібне рішення йде лише на користь геймерам. Щодо крос-сейвів, то їх не буде. Зіграти на ПК, а потім запустити проходження з того ж місця на PS5, на жаль, не вдасться.
При цьому всім охочим дозволять зв'язати платформи для синхронізації досягнень. Також ПК-гравці не зможуть завантажити довгоочікувану гру в сервісах Steam і EGS. Паскудство полягає в тому, що єдиний спосіб завантажити та пограти раніше – купити делюкс видання, яке гарантує ранній доступ 7 лютого. А ось на проходження нової гри з Поттеріани піде близько 35 годин. Проте, якщо користувач захоче пройти абсолютно всі завдання та відкрити всі покращення свого персонажа, у тому числі вивчити всі заклинання, то йому знадобиться плюс-мінус близько 70 годин. Крім того, користувачі зможуть побувати у косому провулку, а Різдву розробники приділили особливу увагу. Воно виглядає ще атмосферніше, ніж у фільмах та інших проектах Всесвіту. Хоча це і зрозуміло, більшість минулих ігор навряд чи пройдуть перевірку часом. Крім цього, Warner Bros. Games випустила Cinematic Trailer Legacy, який нагадує про реліз. У ролику немає сюжетних спойлерів, там можна лише побачити, як сова з Хогвартсу вирушає на пошуки головного героя із запрошенням до школи магії. За даними інсайдера Окамі, Crystal Dynamics планує повноцінний анонс нової частини Tomb Raider вже цього року. Про те, що гра знаходиться у розробці, студія повідомила ще у квітні минулого року. Гра, скоріше за все, розповідатиме історію типу досвідченої Лари Крофт, а не дослідника-новачка. Проект, нагадаю, створюється на Unreal Engine 5 для ПК, PS5 і Xbox Series. Серіал The Last of Us виявився дуже успішним. Шоу отримало найвищі оцінки критиків та аудиторії. Про це говорять і цифри. HBO повідомило, що за 2 дні з моменту старту серіал переглянули понад 10 мільйонів глядачів. Як ви розумієте, при цьому невідомо, скільки серіал подивилося в безкоштовних кінотеатрах. І це дуже серйозний показник. Ймовірно, згодом статистика лише покращуватиметься. Примітно, що шоу показало найкращий старт на HBO за 11 років. Відповідно, інтерес до ігор серії The Last of Us різко зріс після прем'єри пілотного епізоду одноіменного серіалу. Про це свідчать дані торгових майданчиків. На PS4 гравці почали активно скуповувати The Last of Us Remastered та The Last of Us 2, а на PS5 The Last of Us Part 1. Анонсуючи Overwatch 2, Blizzard обіцяли здивувати шанувальників сюжетною кампанією, однак у результаті шутер вийшов із мінімумом контенту. І досі жодних заяв про сюжетку автори робити не поспішають, але днями з'явилися натяки, що це може статися лише в останньому кварталі 2023 року. На Amazon з'явилися дві книги, присвячені історії Overwatch 2. Їхній вихід намічений на жовтень та листопад. Логічно, що в той же час варто чекати і оновлення з ігровим режимом.
Автори Dead Island 2 опублікували трейлер четвертого персонажа екшену про знищення зомбі у Лос-Анджелесі. Ним стала ірландка Панк Дані, яка втекла з рідного острова, аби потрапити в цей зомбіленд. Вона любить роллер-дербі, а свою подорож до США розпочала з переїзду до Бостона, а потім вона прибула до теплої Каліфорнії, де знайшла друзів. Дані – берсерк, який легко знищує ворогів у ближньому бою. Її стиль відрізняється швидкими та агресивними атаками. Вона може лікуватись, якщо швидко розносить мертвяків холодною зброєю в комбухах, а її посилена атака може навіть підірвати ворогів. Татуювання, яскраве волосся, пірсинг – з такою краще не зв'язуватись, бо можна відхопити. Англомовні блогери та журналісти великих видань розповіли у Твіттері, що їм не видали Forspoken для огляду, а саме ПК-версію. Особисто я думаю, що з грою буде все, м'яко кажучи, дуже погано, точніше, буде багато проблем, особливо зі світом та геймплеєм. Також є побоювання щодо ПК-релізу. Швидше за все, там виникли технічні проблеми. Гравці також підозрюють, що Square Enix, можливо, боїться низьких оцінок, тому вирішили жорстко проконтролювати пресу та їхню можливість поділитися думкою до релізу, і це точно не грає їм на руку. Але найцікавіше тут те, що вони не видали копії в основному тим журналістам та блогерам, яким не сподобалася демка, і вони її розкритикували. Коротше кажучи, жодного разу не спалилися. Paradox спільно з Triumph Studios анонсували Age of Wonders 4 – нову гру в серії покрокових стратегій. Одним із головних нововведень стане можливість створення власної імперії, що складається з представників різних рас. Автори обіцяють розширити і рольову складову в дусі ігор Paradox, а також додати глибоку підтримку модифікацій. Згідно з офіційним описом, вона запропонує нові рівні тонких налаштувань та можливості повторних проходжень, поєднуючи в собі управління імперіями, рольові елементи та найкращі у своєму класі тактичні битви. Більше того, гра дебютує не лише на ПК, а й на консолях PS5 та Xbox Series. Це відбудеться 2 травня. Китайська студія Game Science оголосила, що реліз амбітного екшену Black Myth Wukong із королем мавп у головній ролі відбудеться влітку 24-го року. Точної дати автори не назвали. Про вікно релізу повідомили у ролику, приуроченому до китайського нового року. Саме відео є короткометражкою з антропоморфними тваринами, які грають у Black Myth. Нагадаю, що історія проекту ґрунтується на романі «Подорож на захід». Король мавп вирушить у небезпечну подорож і зіткнеться з небаченими раніше загрозами. Розробка тайтла ведеться на Unreal Engine 5.
Видання IGN взяло інтерв'ю у продюсера Silent Hill Мото Окамото. Він розповів, як Konami прийшла до створення ремейку, а також натякнув на майбутнє франшизи. Так стало відомо, що в Silent Hill 2 Remake було збільшено вік Джеймса, оскільки продюсери хотіли зобразити героя зрілішим. Частково це пов'язано з тим, що фанати оригіналу стали старшими, середній вік геймерів також зріс. До того ж, на PS2 не можна було детально намалювати шкіру. Зрештою, всі виглядали молодими або принаймні мали гладку шкіру. Таким чином, Bloober і Konami хотіли наголосити, що це ремейк. Ветерани серії також торкнулися бойової системи. Bloober Team переробляє штучний інтелект ворогів із нуля, додаючи нові анімації рухів та атаки. При цьому зміни можуть зачепити і дизайн, але кардинального відходу від оригінальних образів не очікується. На іміджборді 4chan опублікували внутрішньоігровий скріншот кооп-екшену Suicide Squad Kill the Justice League від Rocksteady. Кадр підтверджує найгірші побоювання геймерів. Про монетизацію розробники трилогії Arkham говорити не поспішали, проте гравці припускали, що бойовик проєктують за моделлю, прости господи, ігор-сервісів. При більш детальному розгляді скріншота виявляється, зразу видно подробиці, про які замовчують розробники. Це, м'яко кажучи, трохи не те, на що чекали фанати. Судячи з коментарів, люди очікували отримати повноцінну сюжетну гру зі ставкою на історію без ознак гри лайв-сервісу, але саме такою вона й буде. Kill the Justice League буде рясніти елементами сервісок, Battle Pass та внутрішньоігровий магазин з предметами косметики, що абсолютно огидно для одиночної гри. Ігрова валюта праворуч від золота зовсім не валюта, а очки прокачки, які у кожного героя будуть індивідуальні. Також зазначається, що персонажі будуть сильні зі старту, але їх можна буде зробити сильнішими. Проект запропонує систему матчмейкінгу, при цьому команду, схоже, також дозволять заповнювати ботами, що підійде тим, хто не хоче грати з іншими гравцями. Bethesda у своїх соціальних мережах заявила, що оголосить дату виходу своєї AAA пригоди Starfield дуже скоро. Причому офіційний акаунт компанії заявив про це у відповідь на коментар одного з користувачів, який, як і багато хто, цікавиться точною датою релізу. Автори Skyrim, але в космосі, вже готують посвячений грі окремий захід. На ньому мають відкрити передзамовлення і розкрити точну дату виходу. При цьому, коли відбудеться презентація, все ще невідомо. Днями у Steam поміняли дату виходу Starfield. Зараз на платформі час прем'єри значиться як невдовзі. Швидше за все, Xbox та Bethesda готують сторінку гри для старту передзамовлень. Якщо вірити інсайдерам, тестери Starfield гру дуже хвалять, про що ми розповідали в минулому випуску.
Доповнення Phantom Liberty для Cyberpunk 2077 стане найдорожчим DLC в історії студії CDPR. У цьому інтерв'ю виданню Parkiet зізнався фахівець компанії зі зв'язків з інвесторами Марек Бухдол. Бухдол наголосив, що робота над цим величезним доповненням йде строго за планом, але CDPR уточнили, що DLC буде найбільшим в історії студії з точки зору бюджету, тому закатайте губу. Автори планують випустити його вже цього року, але точна дата релізу досі невідома. Вони сподіваються, що Phantom Liberty привабить не лише фанатів та знайомих із кіберпанком, а й тих, хто в неї жодного разу не грав. Злив нового трейлера GTA 6 знову трохи схвилював фанатів, але йдеться не про перші офіційні кадри. Нова інформація надійшла від ютубера Sun in Play. Головне питання, чи можна довіряти словам блогера. Що ж, незадовго до минулого масштабного зливу геймплею GTA 6 саме він оприлюднив ім'я персонажа та інші деталі, в правдивості яких незабаром переконалися геймери. Коротше кажучи, трейлер GTA 6 буде досить мирним, якщо можна так сказати, і з акцентом на сильному жіночому персонажі, без перестрілок, вибухів та хаосу, за що зазвичай люблять GTA. У GTA 6 очікується поява сильного жіночого персонажа, тому зовсім не дивно, що Rockstar приділить увагу її репрезентації. Так, у першому трейлері показаний літак, що пролітає, ящірка, що переходить вулицю, собаки, які граються на пляжі, а потім йдуть кадри, де Люсія у в'язниці займається спортом. Якщо чесно, то звучить досить беззубо. Неясно, у цій послідовності ми побачимо ці сцени чи ні, та й невідомо, чи це буде на початку ролика, чи, наприклад, в кінці, чи середині. Можна припустити, що трейлер GTA 6 може натякати на те, що головна героїня почне гру, сидячи в тюрмі, і вийде з неї, або геймерам запропонують допомогти їй зробити це в одній з місій. Схоже, що Тодд Говард приклав руку і до розробки нової GTA-шки. Проте фанати вже у захваті від того, що ми найближчим часом побачимо трейлер проекту. Якщо інфа від блогера правдива, це може означати, що ролик вже на фінальній стадії, отже, може бути випущений найближчим часом, але за умови, що це не кадри з трейлера, призначеного для інвесторів. Провідний продюсер STALKER 2 Марія Григорович поділилася з сайтом Wired новими скріншотами та подробицями розробки очікуваного постапокаліптичного шутера з відкритим світом. Григорович підтвердила, що празький офіс став новою штаб-квартирою GSC і з жовтня працює на повну силу. Там працює близько 200 співробітників. Ще 130 членів команди GSC залишилися у Києві та продовжують роботу над серцем Чорнобиля у віддаленому режимі. Колективу довелося залишити стару мокап студію, але, зважаючи на все, така студія вже працює на новому місці.
Власне, за опублікованими зображеннями можна оцінити рівень графіки, зброю, зовнішній вигляд локацій та інтерфейс. Також на скрінах можна розглянути відразу кілька цікавих деталей. Публіка відзначила схожість із Metro Exodus, але я частково як згоден із цим порівнянням, так і ні. Стилістично вони схожі, але все-таки Сталкер виглядає як Сталкер, а не як Метро. На зображеннях також можна оцінити і атмосферу проекту, яка неймовірно передається, хто б там що не казав. На першому можна побачити підозріло знайомий залізничний міст із закинутими вагонами на рейках та вантажівкою під ним, а поряд відбувається сутичка звірів-мутантів. Удалині видно баштовий кран. У руках головного героя на цьому зображенні, зважаючи на все, одна з сучасних модифікацій американської гвинтівки Springfield M14. На другому ми роздивимось покинуту човнову станцію на березі річки, десь у лиманах, напевне, чи біля річки Прип'ять. Це буде явно місце привалу. При цьому деталізація навколо дуже класна. На ящику, до речі, видніються рибні консерви та здвоєний магазин. Поруч стоїть калаш, який можна залутати. Також на зображенні можна побачити кавоварку і цілий бутиль, смію припустити, з винцем. У руках протагоніста улюблений багатьма обріз двостволки. На третьому зображенні нам пропонують подивитися на максимально атмосферне покинуте село десь у глушині зі старими хатинками, що руйнуються, гусеничним трактором та величезним вітряком. Там же видно і кількох персонажів, один з яких одягнений у костюм вченого. У руках головного героя, до речі, пістолет-кулемет ОЦ-02 «Кіпарис». При цьому деталізація рослинності просто моя повага. На четвертому скріншоті показані, судячи з усього, локація болота і всім відома насосна станція та розстріляний бандит, банка із закруткою, мабуть, закусон. А вдалині видніються ще кілька рівних пацанчиків. Також з цього скріна стало відомо, що у грі буде пістолет-пулемет МАК-10, що дуже нетипово для серії. До речі, для любителів заговорів скріншоти буквально повністю сходяться з тим, що ми бачили в останньому трейлері. Тому про їхню справжність говорити не приходиться. Єдине, що розробники тут використали, як на мене, то це корекцію кольору. Разом з місцевістю засвітилася і живність, що її населяє. Угрупування бандитів у відомих спортивних костюмах зі смугами на штанях, як я й казав, дикі пси і плоть, що гризуться один з одним без участі гравця, а також люди, сталкер-одинак з балонами за спиною і написом «Воздух» на них, і персонажі, одягнені в костюми хімзахисту, можливо, це вчені, яких знову потрібно супроводити за збиранням матеріалу. Інтерфейс, у свою чергу, показує за старою традицією кількість і тип патронів, а також відображає декілька станів персонажа: зараження радіацією, кровотечу, голод, перевантаженість і сонливість. Щодо компасу, то на ньому можна побачити цікаві піктограми: місце відпочинку, місце підвищеної радіації, скоріше за все архіаномалії, схованку з хабаром, загадкові знаки питання і стандартні квест-маркери і цілі. Враховуючи те, що GSC почали активно ділитися новою інфою про гру, є деяка можливість, що вони розкриють нові деталі на майбутній презентації Microsoft.
Але не тільки GSC зможуть проявляти активність, ви теж можете піти в коменти і обговорити там новини, тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі, там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.